Яйця на сніданок чи, може, в англійських ідіомах? Давайте сьогодні вивчимо 5 класних ідіом зі словом egg. Поїхали! A good egg або a bad egg. Так кажуть про людину, якщо вона класна або навпаки не дуже.
She was a bad egg.
Egg on your face означає бути в дурному становищі чи вляпатись у щось.
No egg on my face!
To put all your eggs in one basket. Дослівно класти всі яйця в один кошик, тобто ризикувати всім відразу.
Didn't your mother tell you never to put all your eggs in one basket?
Don't teach your grandmother to suck eggs. Дуже вас прошу, не перекладайте дослівно. Це ідіома, і вона означає не вчи вченого. Чи інше відоме значення яйця курку не вчать.
Teach your grandmother to suck eggs.
І останнє to walk on eggshells – поводитись дуже обережно, щоб не образити і не засмутити когось.
I see what you mean by always having to walk on eggshells around her.
Ну що, чи знали, що існують такі яєчні ідіоми? Пишіть у коментарях та підписуйтесь, у нас багато цікавого.